В бізнесі, як в мотоспорті, на старті достатньо і мінімального захисту. Та коли вже набираєте швидкість, стандартного захисту вже замало. Виникає потреба в професійному спорядженні. Ми теж відреагували на нові виклики в транспортній галузі. Стартував глобальний проект Shell Fleet Solutions. І в дві тисячі вісімнадцятому році компанія Shell запровадила кардинально нову вдосконалену систему захисту паливних карт. Першим етапом був випуск нових, більш захищених Shell карт з технологією Chip and PIN. Ми розуміємо, що у сфері управління автопарком відбуваються постійні зміни. Оскільки світ бізнесу вимагає зростання продуктивності при зниженні витрат, вам потрібні експерти, здатні впровадити новітні рішення. Заради розвитку в галузі перевезень та забезпечення безупинної роботи автопарків, ваш транспортний бізнес став і нашою справою. Розуміння того, якою є вага пального в загальних операційних витратах, ваш перший крок на шляху до економії. шістдесят п'ять відсотків керівників автопарків вважають шахрайство, пов'язане з пальним, серйозною проблемою і визнають, що нові методи боротьби з цим явищем можуть значно зменшити втрати. Без належного контролю зловживання паливними картками може значно збільшити витрати автопарку. Наша новітня система безпеки не залишає простору для таких зловживань. Завдяки інноваційним рішенням Shell Fleet Solutions гарантує захист ваших операцій, повний контроль витрат і рух вашого автопарку у вірному напрямку. Наша нова система безпеки базується на чотирьох стовпах. Давайте подивимося. Захист ваших карток і транзакцій є нашим першим пріоритетом. Наша Chip and PIN технологія робить копіювання картки практично неможливим, чим нівелює ризики шахрайства у разі втрати, крадіжки чи підробки карт. Fleet ай ді або ай ді автопарку є третім рівнем перевірки, що дозволяє використовувати паливну карту лише авторизованим вами водієм. Онлайн-авторизація в режимі реального часу дозволяє обмін даними між терміналами станції Shell і центральним сервером до підтвердження будь-якої транзакції. Це є гарантією того, що тільки активні картки можуть бути використані в межах встановлених лімітів та обмежень. Втрачені або викрадені картки можуть бути миттєво заблоковані в особистому кабінеті Shell Card Online або через наш цілодобовий сервіс двадцять чотири на сім. Ми вважаємо, що запобігання – це кращий метод вирішення проблем. Ви можете встановити на картки обмеження використання на власний розсуд, а саме на одну транзакцію на день, тиждень, місяць або рік. Встановивши ліміт на обсяг транзакції, ви можете бути впевнені, що придбане пальне не перевищуватиме місткість баку вашої машини. Ліміти на використання карт дозволяють включати або виключати доступні продукти та послуги, а також ставити обмеження по дням тижня і часу доби.
Завдяки географічним обмеженням ви можете заблокувати використання карток в обраних країнах, мережах і навіть на окремих А З С. Це дозволить вам виділити найдешевші чи найбезпечніші заправки та мережі А З С на маршруті, що дасть вам більше контролю за витратами на пальне. Якщо виникає підозріла активність по картам, система відстеження шахрайства в реальному часі сповіщає і наших експертів з безпеки, і вас про такі операції. За допомогою систем відеоспостереження відповідальні працівники А З С негайно сповіщають наш відділ безпеки при виявленні підозрілих операцій по картах. А за допомогою онлайн-звітів можна переглядати та керувати транзакціями в реальному часі і блокувати карти, щойно ви зрозуміли, що існує підозріла активність. Активуйте спеціальні сповіщення та отримуйте повідомлення про підозрілу діяльність по картам, як то спроби перевищення грошових лімітів або обмежень по кількості операцій, продуктам, часу, дням чи географії. З Shell Card Online ви також можете перевірити ліміти картки та миттєво змінити їх, де б ви не були. Маючи більше п'ятдесяти років досвіду у сфері фліт-менеджменту у більш ніж тридцяти країнах, ми продумуємо все до деталей, щоб ви могли сфокусуватися на розвитку свого бізнесу. Ви можете взяти контроль над витратами і підвищити ефективність вашого автопарку. Це найкращий пакет безпеки, створений нами для забезпечення вашого спокою, надійного захисту і зростання продуктивності вашого бізнесу. Щоб дізнатися більше, зайдіть на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка T S G euroshell крапка ком крапка ю а або зверніться до вашого менеджера.